Доброго ранку, друзі. Так, сьогодні у мене зранку немає екскурсій. <clears throat> Буде аж там десь там трошки пізніше, після обіду. Іду на базар. Хочу приготувати борщ. А, і йду брати ті інгредієнти, яких мені не вистачає. І, і спробую вам показати трошечки риночок. Звісно, що в мене є свої е, продавчині, ну як свої, так, ті, в кого я зазвичай купую, е, а, або ті, в кого я купую рідше, але теж беру. Тобто і зараз, зараз покажу вам, як це відбувається. Якщо вийде можливість така зняти, то повізнімаю трошки цей е, процес, де я купую, звичайно, на нашому центральному ринку. Ну і для немісцевих покажу, як він всередині виглядає.
Знайомтеся, це ринок мого дитинства. Ринок центральний, хоча багато його пам'ятають під народною назвою Красноармійський базар. Тут я скуповувався з самого малку, тут навіть продавав колись вишні, і тут купую і досі часто щось додому смачненьке. Оцієї паняночки зразу з верхнього входу купуємо зазвичай ми овочі, картоплю для борщу, саме те беру моркву, беру капустинку і спускаюся нижче по ринку. Вам, до речі, теж рекомендую тут скуповуватися. Спускаюся нижче, тут є овочі, фрукти, у цьому ряду все, що хочете. Ось, до прикладу, класна зелень, тут теж можна купувати, а в цих людей завжди дуже класні свіжі фрукти, в яких купував неодноразово. Заходимо всередину, йдемо до копченостей. І тут заходжу, заходимо в гості до панянки, в якої купую, напевно, м'ясо і копченості вже років шість-сім, не менше.
М'ясо, може, якийсь балик соковитий чи щось таке.
Пробую балик і беру для себе шматочок, і беру, звичайно, що смачне солене сало до борщу.
То одне, то друге.
Тут є ще всякі копченості, ковбаси і навіть тушонка. Заходжу в павільйон з молоком, цю пані теж я знаю вже багато років. Бачу, що свіженький сир, беру сиру, сподіваюся, зроблю вареники і беру сметанку. А в цих людей класні спеції, прянощі і беру смачні яйця. Просто хочу щиро сказати дякую людям за їхню роботу.
Зібрався цілий е, пакет не тільки на борщ, але й загалом на якісь бутерброди і щось добреньке, і, можливо, навіть на вареники з сиром, якщо в мене буде натхнення. Ви діліться враженнями про взагалі походи на базар, чи ходите ви на базари, чи купуєте на базарах продукти, і яких продавців ви рекомендуєте, можливо, якщо це ваш ринок, чи якщо ви з Чернівців, на якому ринку ви більше любите купувати продукти додому. Пишіть у коментарях.